Не допрацювали. Черкаські митці та студенти вщент розкритикували ювілейну продукцію до двохсотих іменин Тараса Шевченка. Ескізи представила спеціальна робоча група, яку створили ще у серпні на сесії обласної ради. До неї війшли геральдисти, історики та письменники. Але, за словами митців та студентів, ювілейна продукція не гідна уваги, мовляв, ані стилю, ані оригінальності. Свої претензії вони висловили на круглому столі, присвяченому ювілею Кобзаря. Аргументи слухала Наталя Кириленко.
Це мав би бути ювілейний логотип до двохсотих іменин Тараса Шевченка. Утім, навколо нього виникло чи не найбільше дискусій. За словами фахівців, він оформлений не черкаським орнаментом, а петриківським розписом.
Всі медалі висять на лисині Шевченка. На лисині висить обруч, спасательний круг.
Визнали недолугими і ось ці нагрудні знаки.
Ми бачимо з поезії Шевченка дещо інакшу е, е, ситуацію. Я не буду зараз цитувати віршів, але у нього відношення е, достатньо своєрідне. І він сам пророк, і він відносився е, до любої релігії з великої висоти. Тобто ставити його портрет в хрест – це досить таки ризиково.
Ці ескізи представила спеціальна робоча група. Її за ініціативи обласних владців створили ще у серпні. До неї війшли геральдисти, історики та письменники. Нині вони представили ескізи не лише до двохсотих іменин Кобзаря, а ще й до шістдесятиріччя з дня утворення Черкаської області та до сімдесятої річниці визволення України від німецько-фашистських загарбників. Утім, за словами митців та студентів, ювілейна продукція не гідна уваги, мовляв, ані стилю, ані оригінальності.
Якщо говорити взагалі про друковану продукцію, мені варто, що мені здається, що варто звернути увагу саме на стилістику, тому що вся продукція, вона в різному стилі. Всю продукцію треба під'єднати під один стиль.
Я не був учасником цих комісій, але такий біглий огляд дає мені право говорити про те, що не все тут гаразд. О, треба все-таки пильніше придивитися до всієї продукції, яка представлена, не всюди на належному рівні професіоналізм і не в достатній мірі охвачені всі види образотворчого і декоративно-прикладного мистецтва, котрі могли б гідно презентувати як одне свято, так і інше.
Тепер проведуть роботу над помилками. Найближчим часом у Черкасах створять Вищу раду митців. Наталя Кириленко, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.